Вітаю! Сьогодні готую кабачкові оладки, але м'ясні. Для цього я в чашу блендера кидаю куряче філе, невеличку цибулинку, 2 часничка і додаю свої спеції. Я всі отак змішую, які я полюбляю, перці, куркуму. Ось трошки я додаю, от, сіль і на блендер. Потім я все це висиплю, коли переб'ю, і беру старий кабачок, десь отак третинку, теж переб'ю на блендері з яєчком і все змішаю вже в мисці. На оладки я беру завжди переросший кабачок, удаляю серцевину, он вбила яєчко я. Ось такий фаршик получився. Добавляю сіль. З переросшого кабачка не треба чекати, поки сок вийде. Одразу все ми робимо. Молоді кабачки я жарю просто кільцями. Даю якусь заправку. Так, даємо свої спеції. У мене, як завжди, коріандр мелений, це найулюбленіша спеція, і укроп сухий. Сухі спеції не горять, але дають гарний смак. Все перемелюємо і змішуємо з фаршем. Ось такий виходить у нас суміш. Звісно, що трошки вона рідкувата, і щоб гарно воно скріплялося, я додаю муки. Ось така в мене ложка. Це з мультиварки. Даю поки одну таку з гіркою. Ставлю сковорідку, щоб була гаряча. Я жарю це куряче м'ясо на доволі такому величенькому вогні. М'ясо тоді соковите. Не треба його тушити. Я не люблю, коли овочі такі, ну, як вам сказати. Я це роблю так, як я і котлети курячі, на такому величенькому вогні. Ну, можна ще пів ложечки додати. Ну, таку ложечку, але без гірки додати. І, я думаю, солі. Ну, я вже так на око, тому що кабачок він любить сіль.
Ось. І подавати можна, як вам, з чим ви любите. Я, наприклад, все це овочеве люблю з сметанкою, з часничком туди вдавлюю. Ну, по-різному. Якщо є укропчик, туди ще укропчик, зеленушку, яку ви любите. От. І все. Зараз на сковорідку і будемо жарити. Ось такі швидко кабачкові м'ясні оладки. Смачні, ситні, готові. Додаємо сметанку, хто що любить, огірочок. Ось, хто любить, можливо, майонез можна зробити домашній, часничковий. Дуже смачно і швидко. В процесі жарки, якщо трошки виділить кабачок ще сік, я ще додала одну невеличку таку вже столову ложечку муки. Все швидко, смачно і просто. До зустрічі!